Розчарованих українців менше, ніж тих, які вірять в краще, кажуть соціологи. Проте, поки одні кивають на труднощі, ТСН розшукала людей, які цей рік починають із кардинальних змін, до яких їх підштовхнули події в Україні. Молода сім'я з Київщини повернулася зі Сполучених Штатів Америки до України, аби розвивати тут свій бізнес. Як американський таксист із 15-річним досвідом роботи перейшов на українську, розкаже Світлана Березівська.
Градус розчарування в Україні росте, про це свідчать останні соцопитування. Так, кожен п'ятий сьогодні не сподівається на зміни на краще. Проте кожен четвертий, а це значно більше українців, вірить, що уже через рік в Україні стане краще. Поки новорічні підсумки підводять соціологи. Чимало українців, зізнаються, змінили своє життя уже. Почали життя заново в Америці, проте після Євромайдану повернулись до України. Родина з Київщини, яка започаткувала бізнес із впровадження технологій вітру й сонця замість газу й вугілля, за часів Януковича перспектив для себе тут не бачила.
Наше рішення виїхати з України якраз воно було під впливом того, що ми тут вперлись в стелю.
Ну, головне, це було все-таки медичний момент.
Тоді ще й вагітні після важкої ДТП Юлії вітчизняні медики шансів виносити й народити дитину тут не давали. Вони знайшли таких лікарів у США. Там народилась Єва. І там же родина вже почала новий бізнес. Проте Євромайдан змусив емігрантів повірити в свою країну заново, чого вони, зізнаються, чекали.
При найменшому натяку, що в цій країні щось зміниться, корупція не буде роз'їдати все зсередини, будуть можливості для малого, середнього бізнесу. Будучи там, ми відчули цей дух патріотизму. Ми такими зарядженими сюди повернулись.
Нині родина вже півроку, як в Україні, насолоджується новорічною своєю оселею і планує розвиток бізнесу на рік. Прабабуся не натішиться онуці. Дівчинку, хоч і народжену за океаном, записали громадянкою України. Такою її і виховують.
Це нам бабуся подарувала одразу з віночком, з бусиками.
Таксист із Києва 15 років пропрацював у службі доставки. Україномовний у буденному житті на роботі все життя російською. Пояснює, так заведено. Цього року після анексії Криму розмова із 9-річною донькою все змінила.
Алло, куди подати машинку? А Марійка мене сидить, питає: тато, а чому ти на роботі спілкуєшся російською мовою?
А вдома з дідусями, з бабусями, з ріднею українською.
Мені стало соромно.
Нині Ігор уже півроку, як усі виклики і розмови на роботі перевів на українську. Батько трьох дітей просився до війська, не мобілізували. Проте чоловік і по пасажирах, і по дітях бачить, змінились усі.
Якщо ми малювали там німецьких, наприклад, солдатиків, то зараз діти малюють танчики російські вже. У дітей воно більш чесніше.
Обидві родини розуміють, труднощі ще будуть, проте готові працювати і змінюватись спершу самим. Світлана Березівська, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+,1.